Дерев'яну церкву на розі вулиць Одеської та Митрака знають всі мешканці мікрорайону.
Ну, благоустрій території храму почався вже від початку нашої парафії, яка тут засновувалася. Спочатку від каплички, а вже опісля до Великої церкви, яку ми збудували. І вже поруч з цим облагороджувалася вся територія, дякуючи Господу Богу і дякуючи всім жертводавцям.
Привести до ладу всю територію поряд із церквою – справа не одного дня і немалих зусиль. Міська влада спільно із церковною громадою займаються благоустроєм майданчика.
Значить, ця площа, бо вже тепер вона виглядить як площа, вона стала перетворюватися вже у сучасний вид. Спочатку були виставлені тротуари, потім буквально на днях закінчили основну частину дороги, виклали її бруківку, як у нас вже прийнято. Зроблено відповідне озеленення, і сьогоднішня акція вона пов'язана з тим, що ми садимо дерева. Причому дерева гарні, магнолії.
Міський голова, не цураючись, взявся за лопату і почав садити дерева. Поряд обласний депутат і настоятель храму теж без діла не стояли.
Дуже важливо, щоб наше місто було красиве. Для цього треба, по-перше, менталітет мати, не смітити, не ламати дерева, які ми висаджуємо. Ну і в кого є можливість прибирати свої вулиці, хоча б частково допомагати це, засаджувати дерева, облагороджувати, щоб місто мало красивий охайний вигляд. Тому що ми тут живемо, це наша домівка, не тільки наш будинок, а й наші вулиці і наше місто.
Незабаром поряд із храмом зведуть дзвіницю, а у іншій частині парку буде встановлено бюст Олександру Митраку, поету, письменнику та просвітителю.